Шалом, це Славко. Нася вже ісцеляє. Я скажу за Рютте. Рютте висловив коротко, як справжній спартанець. Він всю суть сучасного НАТО передав в одній фразі, куди там царям Спарти: НАТО не буде брати участі в мирних перемовинах по Україні. Наступним кроком має бути те, що НАТО не візьме участі у війні, коли її Росія розв'яже проти Балтійських держав. Або навіть і Польщі. Ну, в цьому я сумніваюся. Щодо Балтії, тепер стало очевидно, що не буде брати участі. А через візити фінського президента можна подумати, що вже і фіни не братимуть участь у цій війні, зокрема, якщо НАТО в цілому. Ну, що можна сказати? Всі оці світові інституції рухаються до свого закономірного кінця. Чи означатиме їхній кінець наш кінець, побачимо. Асі тут нема, нема кому мене опровергать, але я скажу, що от сеанс саморазоблачення НАТО, він цілком успішний, як на мою думку. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.